Зараз я знаходжуся в Хмельницькій області. Трошки більше кілометр звідси починається Тернопільська область. От а десь кілометр звідси теж Тернопільська область. Колись за княжих часів це було Волинське князівство, потім сталося Галицько-Волинське князівство. За Речі Посполити це було Волинське воєводство. За часів, за царських часів з тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року по двадцять перший, по тисяча дев'ятсот двадцять перший рік це була Волинська губернія була. В двадцять першому році Волинь розділили. Західна Волинь відійшла до Польщі, а Східна Волинь до Совєтського Союзу. І Степанівка стала до Совєтського Союзу. До революції Степанівка і Боложівка була Острожчина, до Острізького повіту була. І була одна парафія, в Боложівці і Степанівці була одна церковна парафія була. В двадцять першому, тисяча дев'ятсот двадцять першому році по Ризькому мирному договорі Східна Волинь відійшла до Совєтського Союзу, а Західна Волинь відійшла до Польщі. І де ця соснина, то колись була казарма, тут були совєтські пограничники, тут були. Спочатку ці пограничники квартирувалися в селі. Пізніше отут побудували казарму. Отам село Бриків. То село Бриків і Онишківці це вже була Кременеччина. До революції вона була Кременеччина. І за Польщі теж була Кременеччина. А Боложівка була, була Острожчина. В двадцять першому році вона відійшла до Польщі, і, і, і її віднесли вже за Польщі, вже вона була до Шумську, до Шумської гміни і теж до Кременецького повіту. Отут, де цей сосновий ліс, тут стояла казарма, пограничники були. Спочатку вони жили в селі на квартирах, а потім тут були. Тут казарма була. Десь тут була казарма.
Тут не тільки жили солдати, тут офіцерські сім'ї жили. Тут була на кордоні і бібліотека була, і баня була, і прачечна була. Зараз нічого не нагадує, що тут колись була казарма. Обичний ліс. Так, що додивимося тут. От, цеглина. Напевне, колись печі були в казармі. Получається, і на південь склон є, і на південь цього горба теж склон є. А ось тут така рівна площина, і тут стояла казарма була. Така рівна площадка, тут була казарма. Тут такий склон, а там поле. Коли щоб на це поле йшли працювати, то жінки йшли в казарму. В казармі тут виписували пропуск, і солдат під конвоєм вів на поле і працювали на полі. Тут. Коли на полі працювали, а з тієї сторони з Боложівки теж люди працювали, то навіть не мали права подивитися на ту сторону. І назад солдат конвоєм везли сюди на заставу і тоді йшли додому. Ця казарма була знищена тисяча дев'ятсот сорок першого року, спалили її під час Другої світової війни. Совєтський Союз – це була тоталітарна держава. І коли на поле йшли працювати люди, коли люди ходили жати снопи, снопи подавали, возили драбиняками, то і солдати були там. Солдати під конвоєм, з винтовкою. І стояв часовий. Люди працювали, а часовий стояв. А з тієї сторони кордону там була Польща. Там снопи стояли, півкопи, поляки співали, собі з дівчатами гралися, з півкопів з'їжджали, сміялися. Там був вільний світ. Там краще люди жили, чим в Совєтському Союзі. Бачу якісь такі виямки, може, де тут льохи були, погреби ж були. Десь, може, і криниця тут була, десь потрібно було воду брати. Кордон був до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. В сорок першому році спалили його під час Другої світової війни. А цю соснину посадили в сорок дев'ятому році, вже сімдесят п'ять років назад, як посадили цю соснину.
От тут був кордон колись. Казарма стояла. Зараз тут знаходяться людські городи, а колись тут солдати вирощували овочі. Була і конюшня, пограничники на конях їздили. А комендатура була в Ямполі. Комендант з Ямполя приїжджав сюди. А тут а, солдати вирощували овочі. Отака мандрівка.